Вітаю, шановні друзі! Рада Європейського Союзу остаточно вже прийняла рішення про продовження тимчасового захисту для українців в Євросоюзі. Сьогодні, 25 червня, було прийнято рішення про продовження тимчасового захисту до 4 березня 2026 року. Рішення повинно бути опубліковано найближчими днями і надіслано в відповідні країни. Але від сьогоднішнього дня вже рішення про продовження, друзі, існує. І це означає, що українців до 4 березня 2026 року з Європи ніхто не вижене. Єдине питання залишається в тому, в якій формі винесено дане рішення і чи не змінено саму директиву 2022 року. Але ми дізнаємося, я думаю, найближчим часом і побачимо кінцевий остаточний текст вже цього рішення. Але офіційно з 25 червня продовжено дію тимчасового захисту до 2026 року. Про це повідомлено на сайті Ради ЄС, друзі. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій 3 прапорця» і знайте більше про ваші права в Україні та за кордоном. З повагою, ваш адвокат Демченко.